Всім привіт! З вами я, Ясіхі, і сьогодні ми будемо грати тільки юнітами, які б'ють навколо себе. По типу Мюнхтівмена, чи, наприклад, там нового Фонаримена і так далі. Так. Для початку треба якби, ну, команду якби взяти. Так от. Що нам потрібно? Юніти, які б'ють навколо себе. Правильно, правильно. Це Мюнх TV Man. Оце от Alarm Clockman. Clock Spider ще б'є навколо себе, я пам'ятаю. І ще когось. Ще б'є навколо себе Фонарь Мен. У мене його нема, тому пішли на трейдік базу, трейдік плазу, трейдік. Купляю. Все, я його купив. Вдягаємо його. До речі, я ще раз не буду грати, у нього там нова суперздібність. Я не знаю, що це за суперздібність, але хай буде. І треба фармилку, бо якби у нас юніти і так дорогі, та ще й без фармилки, то цей. Тим більше у нас тут нормально. Іди нафіг. Так. Чого я не можу зайти? А тут можу. Я в сусіді не міг зайти. Ну, як завжди, для початку ми ставимо тільки юніт прогрузиться. Та, до речі, в мене Санта сігнутий. Я крутий чел. Ти крутий тільки в пару випадках, якщо в тебе є або круті юніти, або в тебе є сігнутий Санта. Тільки в таких випадках ти крутий. А так ні. Ну, це по мірках Tower Defense. Та. А, і ще одне. Я підняв своєму монтажеру зарплату. В два рази. Але нічого не змінилось, бо 2 помножити на 0 дорівнює 0. Добре, це жарт був недоречний. Монтажер виріже. Так. Ставимо зразу фонарьмена. Він там. Йой, що з ним? Що з... Так, думаю. Куди його ліпше поставити? Ну, по-любому ліпше всього його поставити сюди, щоб він цих задефав. Диви, а він. Що він робить? Оце от його. Що оця от його здібність? Boost Defense. Типу стане з юнітів на 0, на 0,5 секунд. Чи на 0,8, скільки там. Я хочу юніта, який був. Ну окей. Диви, він ще й вручну б'є.
Жорстко. До речі, він якийсь малуватий, як для Large. Хоча, кого мені судити? Його судити. Я не знаю. Я короче, все. Так. Ні, ну те, що це от його здібність по колу бити, то хороша. А там ще один юніт був, який по так от AOE бив. Та яка вже і різниця, як то кажуть, правильно? Якщо я вже і так. Диви, він доволі сильний. Він доволі сильний. Диви, він реально начебто лагає, але насправді він цікаво, якщо їх багато понаставляти, то він зможе їх, типу, здувати прямо на самий початок, наприклад. Чи застанете хоча б на одному місці. Чи ні? Оце мені цікаво. Дуже. А, і через те, що хайпер впав в ціні, тепер його легше можна достати. Знай. Так, Клок Спайдер, ти наш рятівник. Все. Я не знаю, мені скучно. Мені скучно вже в це грати. Хто в коментарях, будь ласка, напишіть ігри, по яких можна записати відео, бо Tower Defense вже якось скучно грати. Думаю, ближайшим часом Tower Defense трохи. Коротше, я менше буду його записувати. Скоріш за все. Ну, тому що вже мені скучно в нього грати. Настільки. Так. Тому, люди в коментарях, будь ласка, напишіть ігри, в які можна пограти, зняти по них відео. Тільки нормальні. Я перед тим, як зняти по них відео, подивлюсь, що тут за ігри, так що майте на увазі, якісь такі ігри не вийде. Цей кіт вийшов за радіус Клок Спайдера, і він вбив його. Клок Спайдер взагалі імба юніт якийсь. Він стане два рази сильнішим. Типу, та. Типу, та. Та, типу, та. Який в нього ДПС там? 22 тисячі. Ну, таке собі. Таке сяке. Що оті о 22 тисячі дадуть от.
Ні, здібність його не настільки вже імбова. Та я вважаю, що його здібність не така вже імбова. Хоча, може, якщо. Та ні, фігня якась. Тим більше якось він дивно цей. Він, типу, дує в цю сторону, вітер. Він, типу, бере вітер з цієї сторони, дує сюди, таким самим вони здуваються. Типу, він завжди так робить. Щось якось я забагато разів кажу слово "типу". Так, тепер. Ні, ну чому Клок Спайдер більше за нього? За Ларч, якби. От в мене є питання таке. М? Клок Спайдер поводить себе як пес, він тупо бігає за всіма і їх лиже. Він схожий на пса реально. Просто бігає як пес. Чеше собі як пес. Все нормально, я вже думав, нас пробивають. Як нас можуть пробити, якщо у нас є Клок Спайдер? Правда? Я ніколи не помічав раніше, що в нього тут усмішка якби з зубами просвічується. Здалеку це не видно, але це так. Прикольно. Ну. Та Клок Спайдер ліпший за цього от Ларч, цей Ларч фігня. Цей Аларм фігня, скільки в нього. Та в нього ще гірше, хоч його використовують. Його дуже часто використовують, якби. Хоч він гірший за хоча б того. Ні, якщо порівняти радіуси, то. Окей, цей ліпший за Аларм Клокмена, а та. Ну що, ну помилився, ну з ким не буває. Окей, він вже не такий вже й безкорисний, ці його 22 тисячі ДПС порівняно з Аларм Клокменом. Юнг TV Man. Когось він мені. В нього всередині щось є. В нього всередині білий монітор. Він Large TV Man виявляється. Просто апгрейд. Походу.
Ну там пульти. Що? Що у нього там якісь кнопки всередині є. І білий екран всередині є. А в нього є зовні кнопки. А я думав, сова. Добре, старий мем. Вже не актуальний. Скучно одному. Алло, хтось хоче зі мною відео знімати? Приймаю в команду набір. Там чувак, який дуже. Ото от чувак, вот, ти. Хочеш в команду? Будь ласка. В команду. Мені потрібні люди в команду. Пишіть ніку і хоча б щось, будь ласка, мені потрібні люди в команду. Мені одному це записувати важко. Будь ласка. Подивіться в ці очі. Все, продовжуємо. Так, все, в мене настрій піднявся, все. Треба що робити? Всі прокачані, значить, ставимо повторки. Ставимо повторки мінус Тівімена. Я, походу, буду заїкатись. Так, ставимо Клок Спайдера. Клок Спайдер провалився під землю. Коротше, все, включається режим спідран, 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 повезло, повезло. Так от, дивіться, Клок Спайдер провалився під землю. Клок Спайдер виліз з могили. Монтажер, добавте могилу. Так, далі. Ви в курсі, що я вмію літати? Оп! Так, продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Так, раз, два, раз. Так, продовжуємо. Динаміка ролика повинна бути. Так, що ще кого, що ще кого, тебе. Ти взагалі безкорисний, але все одно ми тебе ставимо. Чому? Бо ти мені подобаєшся, тому що в тебе тут павутиння якесь. Чому у нього реально павутиння є якесь? І в цього якась солодка вата на вентиляторі. Я розумію, що то повітря, але виглядає як якась солодка вата. А в цього павутиння. Він так вроді не настільки вже й старий. Хоча будильники такі, як він, вже устаріли. А, я поняв, це пасхалка від розробників, те, що такі будильники вже устаріли, тому тут павутиння. Все. Все, так. Так, що це? Якийсь лазер вчений кіборг. Та й пофіг на нього взагалі.
До речі, хочете вам пораду? Не женіться за хайперами, за годліками, за діджеями, і за тим всім. Все, що вам потрібно, це Санта, якийсь юніт для початку та Clock Spider. Все, ви пройдете будь-який режим від Clock івенту до Easy. Взагалі, можна всього трьома юнітами, без всяких ваших тих хайперів, без ваших тих діджеїв, без годліків. Взагалі, то можна спокійно і легко якби пройти за допомогою всього та трьох юнітів. Це якогось юніта на початок, Clock Spider та Санта ТВ. Все. І скільки це буде коштувати? Санта давай в районі 600 гемів, Clock Spider 50, 650 гемів і ще якийсь юніт на початок. Ну, думаю, що це Грін Лазер. Типу, він там коштує 900. Так, рахуємо. Значить, у вас всього 1500 гемів на потратиться для того, щоб проходити взагалі будь-який режим без проблем. Всього 1500 гемів. А стільки можливостей. Я багато почав заїкатися. Взагалі, ідеальний план взагалі. Вам не потрібні ні годліки, ні діджеї, ні хайпери. Все, що вам потрібно, це Clock Spider, Санта та Green Laser. Все. І ви пройдете будь-який режим, гарантую. Сам проходив. В принципі, взагалі, сенс в сильних юнітах взагалі втратив, бо зараз легендаркою можна пройти будь-який режим. Легендаркою, любий режим. Найскладнішого, в якого там бос по 16 мільйонів. Взагалі, сенс в годліках, в хайперах взагалі втратив. Якщо можна всього трьома юнітами фармити стільки, скільки тобі треба, і скільки не треба. Ще один Large Мюнх. Чому тут не написано, що він Large? Типу, це звичайний ТВ-мен, та? По-вашому, це звичайний ТВ-мен, та? Є такий, а є ще титан. А як виглядає тоді Large? А? Розробники з назвою попутали і все, і тепер не підійде, як з фаєрворкерами. Чому немає Large Sigma Мена? Є титан, є просто, але титана нема. Нам потрібні Clock Спайдери, Clock Spider взагалі це ліпший юніт. А в мене вже 15 15. Дивіться, проходимо на easy всього-то легендаркою, легендаркою, легендаркою і ексклюзивкою, яка навіть гірше деяких легендарок. Все.
Чому цей режим настільки легкий, що його можна легендарками пройти? Навіть більше скажу. Тут бос на 16 мільйонів, а його вбивають легендарки. Є два варіанти. Або розробники дуже антиімбалансні і зробили так, що якби. Та. Чому розробники зробили дуже імбалансних юнітів, якими можна пройти абсолютно будь-який режим, хоч щоб там бос по 15, по 16, по 30 лямів. Цими клок-спайдерами можна пройти абсолютно будь-який режим. Абсолютно. Незалежно, наскільки він складний. Бачите, ми легко на автоскіпі проходимо, а всього легендарками. Чому розробники зробили настільки імбових юнітів, що старі, порівняно з ними, цей режим в житті ніколи не пройдуть. А нові юніти, хоч і найслабші причому. Ну окей, може, вони і не найслабші в своїй категорії. Ну, типу, це старими міфіками це пройти неможливо. А новими легендарками і навіть епіками тут можна пройти легко на ізі з автоскіпом, з комфортом, так скажемо. Все, що тут потрібно, це Санта і все. Все, і ти можеш цей режим пройти хоч епіками. До речі, а це прикольна ідея. Наступне відео. Якщо мені гру не порадять, я буду записувати цей режим тільки епіками. Все. Бачите, і ми. Вони знесли майже 6 лямів. Зараз я їх всіх попродаю, поставлю клок-спайдерів, і ті клок-спайдери рознесуть в любого. <laughs> Смішно. Що смішного? Тут у нас серйозна програма, якби, та. Що тут смішного, та? Та нічого тут смішного нема, правда? Правда. Чому Клокс... Це з усіма спайдерами, чи це тільки з клокспайдерами вони отак от провалюються, а? Люди, напишіть в коментарях. Це тільки з клокспайдерами, чи це з любими тепер спайдерами так? А? Ні. Відколи їм зробили отакі от AOE урон. От просто подивіться на цей AOE урон, це на пів мапи. AOE урон. Він типу пів мапи буде вбивати. Тепер ясно, що цей. У них тут радіус. Такий, хоч пише, що радіус 80. По враженнях тут радіус мінімум сотка. Інфа сотка.
Взагалі, інфа сотка. Подивіться просто на цей радіус. Я в шоці взагалі. Цей юніт тільки із-за радіуса став таким імбовим. Ну, якщо лепрекони імбові, хоч вони пірсінг, а не AOE. І в них менше ДПС, то по факту, що. Я не знаю, я логіки не бачу в Tower Defense. Потрібно або старих юнітів обновити, або нових за цей пофіксити, або нових деф забустити, або старих зафіксити. Ну во, все, ми пройшли. Все. Що ж, а на цьому ми будемо завершувати. Всім па-па!